Вітаю вас, дітки! Сьогодні я запрошую вас пограти. Уявіть, що ви потрапили до великого будиночка. Там живе багато різних предметів, але не всі речі у будиночку можна брати дітям, адже ж деякі з них можуть бути шкідливими і навіть небезпечними для дітей. Я буду показувати вам предмети, а ви подумаєте, чи можна брати їх дітям, чи краще не чіпати, щоб не було лиха. Якщо предмет безпечний, поплескайте в долоні. А якщо предмет небезпечний для дітей, потупайте ніжками. Ось перша картинка, що на ній зображено? Чи безпечно це для дитини, чи небезпечно? Це книги, вони не тільки безпечні, а й ще й корисні. Діти, подивіться на цю картинку, які предмети на ній зображено. Чи можна дітям гратися з цими предметами? Вірно, діти, це голки, це гострі предмети. Дітям не можна з ними гратися, бо можна завдати собі шкоди. А подивіться на цю картинку, що на ній зображено. Чи це безпечний чи небезпечний предмет для дітей? Вірно, діти, це безпечний предмет для дітей. Це іграшка. Ці предмети можна зустріти на кухні чи у ванній кімнаті. Поміркуйте, чи можна дітям гратися з ними? Безпечні вони чи небезпечні для ігор? Це небезпечні предмети. Миючі засоби не іграшки для дітей. Діти, а ці предмети безпечні для дітей чи небезпечні? Поміркуйте. Вірно, це безпечні предмети для дітей. Альбом для малювання та кольорові олівці. Але пам'ятайте, що кольоровими олівцями треба користуватися обережно, так як вони мають гострі носики. Діти, а які предмети зображені на цьому малюнку? Чи безпечні вони для дітей? Ні, ці предмети для дітей небезпечні. Це гострі предмети. Дітям не іграшки. А який предмет зображено на цьому малюнку? Безпечний чи небезпечний? Це безпечний предмет, це стілець. Молодці, дітки. Діти, подивіться на ці предмети. Чи можна дітям їх брати? Безпечні вони для дітей чи небезпечні? Це небезпечні предмети, це ліки. Дітям їх не можна брати ні в якому разі. Це дуже небезпечно. Діти, подивіться на ці предмети, чи безпечні вони для дітей? Вірно, безпечні, це іграшки.
А ці предмети безпечні для дітей чи небезпечні? Можна дітям ними гратися? Вірно, це небезпечні предмети для дітей. Молоток, цвяхи та інструмент не іграшки для дітей. Діти, скажіть, а ці предмети є безпечними для дітей чи небезпечними? Вірно, сірники та запальничка небезпечні предмети для гри. Дітям брати до рук їх не можна, тому що може виникнути пожежа. Молодці, малята, ви були уважними і швидко розпізнали, які предмети є безпечними, а які ні. Тож будьте розумничками і небезпечні предмети до рук не беріть. До побачення, малята, до нової зустрічі!